А я бачу три, дві відмітини на стволі гармати, <laughs> а я вже в передчутті третьої. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тоха на Super Conqueror, по-простонародному, як я її полюбляю назвати, Супер Коняшка. Лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так. Ну тут ми можемо пограти так, від баш... У нас це башений, башений танк. Це, ви знаєте, мій найулюбленіший важко, важковаговик, не суперважковаговик, бо суперважковаговики це є сто, та, наприклад, Мауси. І я, до речі, чому на цьому наголосив, що е, наш герой нещодавно, до речі, показував, я пам'ятаю, так, його нік, і пам'ятаю його бій. На Е сто він грав на карті Берлін, там епічний такий був бій, епічний фінал був. <laughs> Ну, як зазвичай у нас на Берліні такі бої виходять. Так що, хто не поб-, хто не бачив ще, то побачите, так, подивіться обов'язково. Ну і поки що у нас позиційна перестрілка. Позиційна перестрілка — це у нас, е, в принципі, плюс. Чому? Тому що ми дуже багато можемо так натанкувати від башні. Чудово, супер чудово. Бій розпочинається чудово, в принципі, так, але просадка по Х П в нашої команди, ну ще не критична, не величезна. Я, до речі, дивлюся, що тут агресивно вже починає. А, я зрозумів. Справа в тому, що по пер-, по нульовій та дев'ятій лінії у нас там нікого немає, і вони вже майже як в тили виїхали. Попад хотіли заїхати, але я думаю, вони зараз будуть жорстоко покарані. Перезарядка чудова, пробиття нам на підкалібросах вистачає тут. Точність, влучність, можна, е, ну я не знаю, піксель через всю карту, в принципі, можна десь влучати, правда? чотириста одиниць шкода від пострілу, триста двадцять шість. Ми, я думаю, з тайпом п'ятим розберемося без проблем. Раніше тайпа п'ятого було ну дуже важко пробити. Йому там, по-моєму, колись і апгрейдили бронювання трішки, так, але йому понерфили його фугасну, фугасну гармату, і він вже, ну ні про що. От подивіться, ну що. Що він може зараз зробити, коняш? Нічого, він навіть, бачите, коняшка витанковує від нього. Хоч і за трупіком стоїть, але ми його в башту прошиваємо, ну, взагалі без проблем. От шкода мені, так, от цих гравців, які полюбляють Type п'ять, і подивіться, ну наскільки на ньому, ну просто це, ну не про що просто. Його просто всі знешкоджують, так? <laughs> Можна сказати, принижують. Це я чому так? Тому що я ж теж, пам'ятаєте, пограв, ну для мене це було реально приниження. Раніше це дійсно приниженське приниження. Поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, чотири два у нас по бою. п'ять тисяч двісті тридцять п'ять настріляно, дві тисячі триста шістдесят натанковано. Я думаю, що йдемо на третю відмітку. Я думаю, що йдемо. <laughs> Я чому так вже, е, ну, впевнено про це кажу, тому що наш герой написав, що, е, ну, це так я вже Е, ну, це не секрет, я думаю, так, але мені, я записую бої з першого дублю, але я прошу, щоб трішки там описували, що в цьому бою буде відбуватися, так, або я після бою статистику бачу, якщо надсилають. Тож я знаю, що тут буде три, третя відмітка, і ми реально йдемо на цю третю відмітку без проблем. Ну, майже без втрат Х П було. дві тисячі вісімсот натанковано, шість тисяч настріляно. Поки що один ворог приклопушений, зараз буде другий приклопушений. Бабаха фугасом дасть, бабаха навіть не встигла. Але позаду там бачат, обережно. Вах, настріляно. Нічого, потім повернемося, чи бачата приклопушимо. Поїхали вперед. І зараз є перевага, зараз суперники знітилися, зараз треба просто наглючий всім режим увімкнути, бачимо. Всі це вже зараз вмикають цей наглючий режим. Ну так, бачите, у нас чому була перевага? Тут більшість була, так, по-перше. По-друге, там по цій вуличці виїхали, не дуже вони вірний варіант обрали, там і тайпами вихлопушили, без весь дух з нього вихлопушили. І так у нас чудовий, в принципі, вийшов бій. Так? План на бій був чудовий. Так, шість тисяч триста сімдесят сім у нас на стрім. Ще треба танканути, мені здається, і ще треба десь, ну, хоча б півтори тисячі настріляти. Вогонь, підловити вогонь, вогонь, вогонь. Може, зашкірилися, зашкірилися Бачат, Д Б В і Мантікора. Вони всі... А, ні, почекайте, Бачат поїхав, бачимо, там по нашим планам проходиться, по нашим тилам. А я ж казав, що з Бачатом ще будуть у нас. Ну, не проблеми, а я думаю, що дуель на дуель хотілося б ще побачити. Вихлопушуємо Д Б В, бо Д Б В зараз, ну, боляче е, наніс шкоду. Так, проїжджайте, проїжджайте, це наш. <laughs> Зажав його. Чудово, вісім тисяч настріляно. Ну, показовий бій на три відмітини. На стволі гармати. Дійсно чудовий бій. Я думаю, що наш герой вже просто не встигне доїхати до Бачата. Хотів я ту дуель на дуель. Можна було, в принципі, поїхати зараз на захоплення стати, ще досвіду отримав, правда, за це? А Бачат уже далеко і не тікає. Він там думає, зараз дам бій, всіх перестріляю і буду героєм битви. Навряд чи, тому що е, лише наші поважні підписники можуть бути героями битви, так? <laughs> Чудовий ще камуфляж чудовий, до речі. три де обвіси також, усі кулемети, все, мені це дуже подобається. Чудовий бій, дійсно майстер-класний бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.